Привіт всім. Домовився тут зустрітись біля Кауфланду в Бад Кісінгені з клієнтом, якому оглядував машину позавчора. А зараз він з Франкфурту додому вже їде і домовились зустрітись тут. Хоче віддати мені квитанцію на отримання Мерверштойера. А от він вже їде. Щоб я йому потім забрав і повернув П Д В. Привіт, щасливий обладатель авто.
Я замучений, <laughs> да.
А ну нічого страшного. Головне, що довольний. <laughs> Якщо машина нормальна, значить, це мелочі, зараз виспишся.
Да, й довольний. Дві ночі, дві ночі не спав, то так. Вже путаєшся. Де?
Головне, що рівна,
Ну да, то есть воно.
рівненька, не, по, не подзьокана, нічого. І, і гроші невеликі, три тисячі вісімсот, це ж, це ж просто шара.
Ну да, да, ти. Ну да, да. Ну, це просто стара, да.
Я рахую, що за такі гроші мало хто брав таку машину.
По цьому.
Прекрасне авто.
Непривично по <laughs> Баварії.
Так, що ти будеш, будеш заходити в магазин?
А, це от сюди. А.
От, Кауфланд.
А я щось так.
Нормальний такий магазин.
Так добре, да, я зайду, зараз я віддам.
Закривай.
Воно завело.
То квитанція, що дали на Мерверштойер, да?
Да, да.
Народу покажу, як виглядає квитанція.
Угу.
От, скільки там? сімсот двадцять два євро.
Да.
Повернуть, коли фізично пройти, пройти з цією квитанцією.
Да.
Проїхати людині було би е, євро з двісті обійшлося би. А так дасть мені заробити п'ятдесят євро, я попутно заїду, <laughs> заберу і йому в Україні перешлють ці сімсот двадцять два євро.
А ви заробите всі потрошки. <laughs> Мені буде. Бо я якби. Ну, я якби так не їздив, от в таких трафіку, трафіку в такому так, і воно трохи, ну, <laughs> непривично.
На п'ятдесят менше. Нічого, це, це в перший раз непривично.
Да, да.
Продасиш цю через рік, а приїдеш за другою, <laughs> і все.
Да, да.
Буде нормально, йдемо сюди.
Да,
То можна це, якщо ти будеш щось брати, то возика ти привези.
да, да. Так, і Хмельницький їздив, я з Хмельницького так поїздив.
Щас, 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 то треба євро.
Ага, тут. А, євро.
Тебе нема?
Ні, є євро. Я просто не, ну, не користувався, воно треба привикнути до.
Ні, то ти бери. Чи ні, я там собі.
Да, то, да.
Ні, хай буде, хватить одного, на, тримай.
Та мені я там небагато теж так, якби не буду накупляти.
Ні. А ця полячка ще й по-русски говорить, да?
Да, да, ну слабовато, ну по російській, на російській мові говорить.
Молодчина. Хазяйка машини, яку оглядував позавчора, ще й по-російськи говорить.
Да?
Ось так. Ні, то не сюди, то не момент, сюди.
А, а, що, ми заговорили.
Заговорились трохи.
Вон, бачиш, все червоне, це все знижки червоне.
Да?
Да.
А.
Євро сорок дев'ять апельсини два кілограма, може треба. тридцять три відсотки знижки.
Я знаю.
Не треба?
Знаєте, щось таке. Апельсини є в Хмельницькому, і так.
Це на місці, треба щось таке, що нема, да?
Да, щось таке, що не.
От з одуванчиків олію візьми, то точно нема.
Чого?
З одуванчиків нема тут олії? Дома такої нема точно. От з одуванчиків, рубль п'ятдесят дев'ять.
Ні, ну. Да?
Візьми.
Ой, тут таке є.
Ну, да.
Так, так, добре. Бачите, мені ще.
Дома такої нема.
Та да, що.
Щось таке, щоб здивувати вдома, да?
Да, да, оригінально, да, бо.
Можна взяти, знаєш що? Тут рис хороший, дешевий і хороший.
Да.
Момент. А вот він. Вот, по сорок п'ять центів. Супер рис.
Ну, давай.
Там в пакетиках він дуже хороший.
А, пакетика, кстати, мені подобає, подобається.
Обалденний рис.
Да.
Можеш сорок п'ять центів, це для наших цен дешево.
п'ять центів. Так, два. Я чай без цукру п'ю, то я.
От такий от є тут модний е, в цих, в нас дорогий цей сахар.
Ну що, попробуємо.
Ні, ну цей дорогий, то полтора.
Це скільки? Півтора?
Півтора євро. Ну це модний такий, знаєш, в цих.
Ну, хай буде.
Такого, такого в нас нема.
Такого, ні, ну так, щось такого оригінального.
<laughs> Ну, це оригінальний, такого в нас не купиш.
Хотілося б.
Когось хороших гостей з кавою пригостити з таким цукром.
Да-да, да. З кавою то тоді щось таке цікаве, щоб я йому цікаве треба привезти.
Якщо хочеш хороший, самий лучший напіток взяти, Єгермастер.
Да, да-да.
десять євро коштує, але це супер напіток.
Ні, ну десь, да.
Це він,
десять євро це триста гривень на наші гроші.
ну да, ну, але це кращий напіток від Німеччини.
Ну,
Це я...
це очень скільки воно.
От це є таке пиво Оттінгер. Це просто бомба. Воно шара стоїть, воно недорога ціна.
Я не бачу.
Де його, де його ціна? Воно десь сорок центів, не знаю.
Да, а, ну.
Тільки не це.
Да.
От іменно це класне, іменно таке Оттінгер.
Угу.
Оце суперове пиво.
А, це жовта етикетка, да?
Я тобі, я тобі б радив би взяти ящик, точно не пожалієш.
Да.
Ну от. Оттінгер <laughs> додому, все конкретно, ящичок, гостиш друзів. Реально, не, не пожалієш. Я тобі рекомендую і не пожалієш.
Хорошо, ні, ні, ну як ви рекомендуєте, то я.
Так, візьму хліба я собі. Євро тридцять дев'ять, але нікуди не дінешся. Треба брати. Покроємо.
Ну да, прикольно.
Так, самуска. Вдіну.
Де ти сюди виходить? Як все технологія.
Все, все красиво. Розтягується.
<laughs> Да.
І все готово. Так, я возьму собі на завтра ще моцареллу.
Так, скільки воно? п'ятдесят п'ять центів.
п'ятдесят п'ять.
А, хетатіка. Ну,
Ну що, що йдемо, все.
їдеш, їдеш і...
Так, ну от, нормальна затарка. Можна їхати тепер додому.
Да.
Вон в останньому ряду твоя машина.
Я вже так от один раз подзвонив, і другий, та була нема. То цей фейк, думаю, та йо-моє. Так.
Ні, то й правильно, що бистренько рішив. Ну це
Ну ні, ну мене тримала робота. Тобто там було.
за таку ціну три і вісім. Це ти подарок знайшов. Просто. І тільки тому все рішилося.
Як воно?
Ще й колеса запасні, пожалуйста.
Да, ще й колеса.
Складай. Ну, Єгермастер зря, зря не взяв. Надо було на замочку взяти. <laughs>
Ну я, скажімо так, не дуже прихильник такий алкоголя. І просто три, ну, триста гривень, якби по наших грошах, то якби трохи, ну, трохи жаба давить.
Ну да, но...
От,
Ну ні, дороговато, да. Це по українських грошах дороговато.
то есть, ну, по українських грошах дороговато. Мені не жалко
Тут воно рахується по одному, в нас зовсім по-іншому.
зовсім по-іншому. Мені не жалко там на подарок комусь так, знаєте. От.
Пиво, бачиш, по тридцять дев'ять центів навіть, взагалі дешево.
Да, пиво.
Для такого пива тим більше.
Да. Да, пиво. Так, ви мені зараз скинете той <laughs> координати готелю.
Йдемо сюди. Координати, що ти не подивився координати?
Ні, ні, я не дивився. Який готель. Бо відпочити треба, воно.
А з другої сторони, я тобі скажу, ти, ну, я б на твоєму місці на стоянці став десь на паркінгу.
Так?
І все. Понту тобі того готеля двадцять п'ять євро коту під хвіст.
Так? Ну, а на паркінгу якому краще? Ну,
Та ну це ж не Польща, тут на любому великому паркінгу стаєш і все.
да?
А щоб вже геть безопасно, да, ну, на самий супер случай, хоча в Германії взагалі це не опасно, то на заправці, на, на великій заправці, на паркінгу.
Ага. Да. Ага.
Бо є просто паркінги, такі без туалету, без оборудовання, там не треба, бо це глухі паркінги.
Там є. Там є туалет, да? Ну да, це якби. Ага.
Ну, хоча теж тут нема проблем, це не Польща. І паркінг, який оборудований, тут ніхто не візьме, можна на місяці вставляти.
Машину я не закрию. Але, да. <laughs>
Або на великий паркінг стаєш, де оборудований туалетом, все, душі, є такі великі паркінги.
Мгм. Да, да.
Або на заправку.
Так, ви зараз мені.
На, на паркінг заправки.
Ну, в принципі, як ви. Ну, я то вже якби.
Ну, двадцять п'ять євро реально, це не так і мало. На що тобі втрачати?
Ну, да, то лучше взяти бутилку цього і.
Да, сто процентів. І буде чим замочити, ще й п'ятнадцять останеться.
Може і так, то може, може, то може, може і так і зробити.
Я тобі кажу, візьми, Єгермастер, е, це не алкогольний, а лічебний напіток Єгермастер.
Ні, ну хорошо, як ви рекомендуєте, як. Ну все, візьмемо. Бо, тобто я, я просто на стоянці візьму, пере, ну.
І в нас ти не купиш такий. В нас, в нас ти купиш Єгермастер з підробку з Венгрії.
Угу.
А то є не Єгермастер, а тільки названня. Воно пече, вип'єш спіртом. Оце таке смачне і корисне.
Зрозумів. <laughs>
<laughs> Я все одно, що в фірмі працюю, Єгермастер, рекламирую.
Хорошо, тоді я візьму. Ні, ні, ну, ну, ні, ну треба, бо я, мені таке цікаво, чого не,
<laughs> Но на самом деле, на самом деле я рекламой не занимаюсь. Так, поховаю.
чого немає. Я оце їду, там перерахували оці податки. Дзвонять мені вже більше сорока п'яти сорок шість років. Дзвонять, а паспорт я дав копію паспорта, без паспорта. А треба там копія, де фотографія сорок п'ять років. Ну яка вам різниця? Правильно.
Нормально, нормально. Вставляй до кінця.
А, до кінця.
І,
Тут сюди, бачите, тут своя система теж.
і все, і можна доставати.
Коли таким не користувався.
<laughs> Да.
Так.
Оце серйозний напіток.
Ну, будемо
Буде замочити. <laughs> Автомобіль хороший. По такій ціні не замочити автомобіль, та не буде їздити. Ти що?
обов'язково замовити.
Ага. <laughs> Всі знають напіток. Чу?
Так. <laughs> Єгермайстер.
Єгермайстер.
Попробуємо.
Вернулись, каже, за Єгермайстером. <laughs>
Ні, бо я просто так, думаю, якщо на готель потратити так, якщо пару гривень, просто є зекономив, то
Ну да, так уже зекономив можна це. А смисла тобі ніякого, бо ти зараз, коли ти захочеш спати? Зараз будеш силу волі вирабатувати, засипати. А так де захочеться зараз, там і станеш спати.
ну, в принципі, да, я вже от відійшов, от з вами поспілкувався. Ну, я вже, ну,
Ні, ти зараз станеш там, де схочеш спати, розумієш?
да.
І це нормально.
Так.
Тримай, ховай. Красота машина. Ну що, то значить, чекай, то виводити я ж не поїду до автобама.
А, так. Давайте. Ні, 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 не треба. Ви, давайте я, наприклад, маршрут. Так, тут це Viber. Ви зараз ви подивитеся, бо в мене от є Навітел.
Де?
Він от я до вас сюди, бо такий він триста кілометрів чи що таке, куди повів, якою дорогою, я навіть не знаю. Так що краще.
Ну давай, давай, набирай, подивимося, куди воно поведе.
Так, шукайте тут.
На Краків.
Краков. Маршрут.
Ну так Google видасть сто процентів найлучше. Можеш навіть не сумніватися.
Да?
Е, мелочь.
Да, вночі. Да, я вже трошки якби взбодрився, зараз вже спати не хочу.
Та нормально ти зараз де захочеш, там і ляжеш, і буде пару годин поспав, де собі сам регулюєш.
Да, да.
За що?
Треба годинку встав, поспав. Захотілось три години, три поспав.
Да.
Все, де захотілось, там поспав, і ти нормально собі доїдеш. Так що навіть краще, ніж ті готелі.
Да, так, ну, вроді все.
А то зараз приїдеш в готель і що, силу волі виробляти.
Ну,
Не хочеться спати, спи. І встанеш, або встанеш в п'ять ранку і мусиш спати, бо ти заплатив гроші. На що воно тобі треба?
ну да, да.
Так що давай, всіх благ.
Хорошо, все, дякую вам. Тобто, ну, созвонимося на зв'язку, бо ще треба, якщо якісь питання і все.
Да, якщо то дзвони відразу. От.
Хорошо, я думаю, що все буде гаразд.
Но.
Ну, мені, правда, цей номер попередній скинуть завтра. Там, бо сьогодні це в п'ять-шість годин перерахували, поки там.
Но. Ну, хорошо, все тоді. Значить, хай щастить, всіх благ, добре доїхати, як кажуть поляки, широкій дороги.
Хорошо, все, щасливо вам. Хорошо, вам теж тут.
Щасливо.
Вам теж все, удачі.
Поїхав я, удачі. От і все. Хай чоловік їде. Не потрібна йому та готеля. Моя машинка. Ну і все. Людину провели. Все нормально, доїде. Нікуди не дінеться. А я також поїхав спати. Всього доброго вам всім. До наступних відео. Якщо хочете бачити мої наступні відео, то підпишіться на канал. Тоді вам буде повідомлення про моє наступне відео. Хтось зацікавиться покупкою автомобіля, моєю допомогою. Телефонуйте. Завжди допоможу. Хай щастить. Майн ГМБХ. Отака стоянка. Здоровенна. А де тут бюро? Е, Voice бюро. От наша Астра. Так, о, колеса є. Зараз ми на неї обдивимося. Непогано, на перший погляд машина добра. Зараз ми попробуємо завести спочатку. Так. Свічі накала. Так, завелась. Добре. Ага, лампочки, лампочки погасли. Остався тільки ремінь безпеки. Так. Педалі в нас зачухані. Сцеплення нормальне.
Педалі зачухані. Тут також не дуже виглядить, трошки поцарапано. Ну, але так, руль гарний. Тут нічого не поцарапано. З тої сторони також нічого. Сідушки гарні. Двигун як ніби якось трошки нерівно. Зараз ми ще відкриємо капот. От так от працює. В бачку у нас тут щось не дуже мені подобається в бачку.
Що тут?
Не, зараз, зараз, щось там херня.
Що там може бути? Масло?
Херня, щось в бачку. Чи то ні? Ні, є, жидкость є, просто такий пар. Масла немає.
Це конденсат зібрати, масла нету.
Конденсат, да. Масло. Так, кришечку відкрию. Ні, нічого не дує, кришка приліпає буквально, ідеально. Газів немає. Все нормально. Мотор добрий. Не дує газу. Ну тут просто пар, конденсат. І так, по машині. Явних дефектів не бачу по машині. Немає вмятин над градом, не на даху, не на капоті. Боки. Ліва сторона. Немає жодної вмятини вскользь. Так, то есть справа. І ліва також немає, жодної вмятинки немає. Ідеально. Ідеально. Так, з цієї сторони ще подивлюся. Люкс. Немає. Немає жодної вмятинки. Ідеально. Ну, двіжок так от трошки, ніби так голоснувато, але це їх робота така. Все нормально. Ja, jetzt machen Probefahrt. Moment. Nicht genug Platz.
Момент, Riemen. Muss, muss probieren. Normal außen, alles in Ordnung.
Der geht auch mit oder nicht?
Nein, nein, fahren.
Okay.
Besser mit Riemen. Was kostet äh, Straf?
vierzig Euro.
vierzig? Oh.
Eine Person.
Eine Person vierzig Euro.
Was ist auf?
Nicht viel. Reifen hinten. От підвіска нормально себе веде. Старт-стоп систем працює також, виключили не.
Das ist
<laughs> Das Start-Stop-System, ja? Aber arbeitet.
jetzt nichts gut.
<laughs> Schon, hat schon geprüft.
Das ist, das ist nichts gut.
<laughs> Für Kupplung, kaputt machen Kupplung, ja? Und an Laser.
Anlasser geht kaputt, Lichtmaschine geht kaputt.
<laughs> Egal. Колеса ззаді літають, ну то таке. Хай там собі літають, добре, що вони є. Strecke hundert, genug drei Kilometer Prüfung. Risiko Luft bekommen in Wasser. Möchte äh, probieren, kochen oder nicht kochen, Kühlwasser. Провіримо зараз, чи в неї не кипить вода, коли трошки проїхатися швидко. Думаю, що все в поряді. Mercedes Autohaus. Виїжджаємо на автобан. Alles in Ordnung. Температура gut. Alles gut. сто, сто двадцять кілометрів їдемо. Все нормально. Температура на середині. Все добре. сто сорок. Все прекрасно. Просто більш не можемо їхати, бо машин багато. Kann zurückfahren, ja? Alles in Ordnung.
Muss warten.
Ja.
Fünf Kilometer.
Ach so. Wenn fünf Kilometer, dann, dann prüfen, ja, hundertsechzig schon. сто шістдесят. Також прекрасно. Жодних проблем, вібрації, все ідеально. На швидкості. Все люкс. сто сімдесят. Тобто нема жодних жодних проблем. Все прекрасно. Kann fahren zurück, alles hat schon geprüft. Langsam. сто вісімдесят кілометрів іде, як по маслу. Все прекрасно. Вертаємось назад.
Bremse, okay.
Все прекрасно. Жодних проблем. З мотором, з ходовкою, все люкс. Радіо. Печка. Працює. Підйомники працюють. Все працює. Паркуємо назад і хорош. Все норма. Осталось перевірити по товщиноміру. Так, нуль сорок п'ять. Праве крило. Права дверка нуль сорок сім. Задня права дверка нуль сорок шість. Заднє праве крило нуль сорок. нуль сорок один. Задня дверка. Кришка нуль сорок п'ять. Заднє ліве крило нуль сорок один знову. Завжди так красять. На задніх крилах трохи менше. нуль сорок три. Задня ліва дверка нуль сорок шість. нуль сорок сім. нуль сорок сім. І капот нуль сорок п'ять. З другої сторони нуль сорок шість. Все норма. Поїхали, все добре. А, ще кришу, кришу. Криша нуль сорок чотири. Все люкс.